Закрий очі, глибоко вдихни і відчуй, як спокій поступово наповнює твоє тіло. Відчуй своє серце, що б'ється рівним, спокійним ритмом. Уяви перед собою чистий аркуш. Це нова реальність, яку ти створюєш своїми думками, почуттями та намірами. Відпускай усе, що тягне тебе назад. Сумніви, страхи, переживання. Дозволь їм повільно зникати. Відчувай легкість у тілі і ясність у розумі. Кожен вдих приносить нову енергію, а кожен видих забирає все старе, що вже не служить тобі. Тепер подумай про своє життя, як ти хочеш його бачити, які відчуття, які стосунки, які можливості ти хочеш залучити. Відчуй, що ці можливості вже існують для тебе. Твій розум створює нову реальність, і ти творець свого світу. Уяви яскраве світло, яке оточує тебе, очищає і наповнює енергією. Кожна клітина твого тіла відповідає на це світло. Ти відчуваєш, що можеш відпустити минуле і обійняти своє майбутнє.
Повторюй у думках: я творю свою реальність. Я відкритий до нових можливостей. Моя сила всередині мене. І знову глибоко вдихни і видихни. Відчуй спокій, впевненість і легкість. Твій шлях ясний, і ти готовий до нових звершень. Закінчи медитацію повільно, повертаючись у теперішній момент, залишаючи відчуття спокою та впевненості в серці.